Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене дванадцять днів, доставка відбувалася China Post. Ціна її сорок шість центів. Ось в такому пакетику вона прийшла. Трек номер тут не прослідковувався. В цьому номеру можна сказати, що це є коврик-підставка під мобільні телефони в автомобіль, яка якимось чином і чудом тримає автом-, тримає телефон на собі і не дає йому випадати, вилітати, падати і тому подібне. Ось так він виглядає. З двох боків він заклеєний плівкою. По суті, для проби можна буде, можна буде попробувати ось цей телефон. Телефон не падає, тримається. Ну і відповідно нижня частина так само прикріпляється до панелей. Ссылка на даний товар буде в описі. Кому цікаво, замовляйте. Для кого було корисне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.